Доброго ранку! Цими вихідними відбудеться цікава мистецька подія, яка висвітлить сучасний український дизайн у різноманітних його проявах.
п'ятого і шостого жовтня у столичному мистецькому арсеналі відбудеться великий дизайн-маркет. Що там можна буде побачити, почути та зробити, ми дізнаємось від співзасновників Ukrainian Design and Innovation Week, архітектора Анатолія Росковшенка.
Та архітекторки-дизайнерки Катерини Росковшенко.
Я вже йду зустрічати наших гостей. Доброго ранку.
Вітаємо.
Доброго ранку, вітаю вас.
Запрошуємо нас в студію. Добрий ранок.
Дякую. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку!
Вітаю.
Доброго ранку, вітаю.
Вітаю вас! Вітаю, прошу.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Дуже дякуємо.
О, клас, дякую.
Ми не будемо робити вигляд, що ми не помічаємо велику коробку у вас в руках, але ми до цього, та, ми, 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 да, ми до цього дійдемо.
Коробку, так що це?
Давайте перше питання для, для того, щоб пояснити аудиторії, яка не знає, що таке Ukrainian Design and Innovation Week, що це таке, що там буде, які бренди можна буде зустріти і для чого ви робите цей захід.
По-перше, це маленький сувенір від нашого фестивалю для вашого телеканалу. Сам е, е, деякі речі зроблені в
Так, давайте ми одразу.
Unboxing.
колаборації з нашими учасниками.
Так.
Так, це запрошення, яке не просто запрошення, а воно надруковане такою компанією, яка називається Різоденція, яка друкує на різографі. Тому це, в принципі, вже <laughs> таке,
Да. Це такий ламповий
Не на
да.
спосіб.
принтері, а на різографі?
Да.
Так, так, сам, саме так.
Помацайте, пані Ірина.
А це така головна наша, такий головний наш сувенір, свічка у формі нашої літери Ю, Ю – це Ю, наш гість, яка розроблена спеціально компанією Fire Rabbit для цього сезону.
Так, я зрозуміла.
Да, разом з нами.
Тобто всі ці люди будуть, правильно? Я так розумію?
Да, звісно, да, да, да.
Обов'язково так.
Клас!
Так.
Ще є таке невеличке доповнення, щоб свічка гарно стояла і не лилася, не ли-, не лився віск на поверхню. Ще є така підставочка, яка теж зроблена
Ось, як, я, який чудовий колір, як
Одним з наших учасників.
в фірмовому кольорі так, нашого сезону.
зроблено. Так.
Власне, такий невеличкий сувенір, нагадування, яке ми будемо раді вам.
Вау! Я отак можна поставлю ось так?
Поставимо, да?
Нормально? Гарно. Гарно, гарно. А, ось так, напевно, ось так.
Давай на підставку, да.
Угу.
Так, напевно, так краще, так?
А тепер можна розповідати, що за захід.
Чи ні?
А, це фестиваль Ukrainian Design Week, Design Innovation Week. Це фестиваль, але не в плані веселощів, а в плані того, що це такий формат, який вже в світі існує десятиліттями, коли в певний період часу проходить багато-багато подій, пов'язаних прямо чи дотично з дизайном, причому дизайном в будь-якому розумінні, від архітектури до фуд-дизайну, тобто в будь-якому розумінні.
Вау.
І е, е, такий, такий формат, він був відсутній от до цього двадцять третього року у нас в Україні. Хоча от в Європі, в Північній, Південній Америці, в В Азії він існує з початку двохтисячних років.
Так, да, формат – це дуже відома форма проведення такої активності, дизайн-активності в місті. І в кожному, в кожній країні це індивідуальний формат. Тобто це не те, що якась франшиза, яка дублюється, це саме фестиваль, який формується під місто, під те ком'юніті, яке в цьому місті існує, працює, і воно якби допомагає рухатися індустрії, розвиватися, підвищувати цю активність, підвищувати цікавість у публіки. Ну, тобто це така синергія людей і творців.
А для кого вона буде більш цікава? Для людей, які працюють в цій сфері, чи для людей, які взагалі далекі від архітектури, від дизайну і всього тому подібного?
І для тих, і для тих. Для тих, хто в цій сфері працює, це, по-перше, нові можливості для пошуку колаборації, подивитись, що відбувається в інших напрямках дизайну, провести якийсь захід, нагадати про себе, запросити когось, кого він хотів запросити, там, на виробництво, або зробити майстер-клас, воркшоп, будь- будь-що, прочитати лекцію. Тобто це можливість, коли от ком'юніті, яке працює в сфері дизайну, воно надзвичайно активно, і воно слідкує за програмою і обирає для себе ті напрямки, щоб відвідати там, або долучитись, або самому щось провести.
Угу.
Тобто це така, Катя правильно сказала, синергія. Тобто вона дозволяє перемішатися важкому люксу, студентам, графічним дизайнерам, архітекторам і щось одне від одного почерпнути.
Так, тобто...
Тоді,
Саме тому ви це назвали фестиваль. Які ключові події та активності будуть п'ятого та шостого жовтня?
Так, наша флагманська подія, головна, яка саме буде цікава широкому загалу, це дизайн-маркет, який пройде в Мистецькому арсеналі. Він буде п'ятого-шостого жовтня. Вхід у нас на подію вільний для всіх, саме для того, щоб всі мали можливість подивитися, надихнутися, побачити цей концентрат краси, який зараз твориться нашими молодими брендами, українцями. Поруч буде проходити арт-маркет, він буде відбуватися в галереї «Лавра» через дорогу, так само вхід вільний. Наша мета – це трошки підняти цю віру в дизайн, рушити цю індустрію вперед і щоб, <clears throat> вибачаю, що вона ще краще розвивалася.
а як ви обираєте бренди, які будуть брати участь у вашому е, маркеті?
Е, ну, це дуже, дуже гарне питання, і для того, щоб їх правильно обрати, треба бути в контексті. Тобто ми з Катєю, ми самі дизайнери, архітектори. Е, ми працюємо в цій сфері, і в нас є розуміння плюс-мінус, що відбувається. А перш за все, це бренди, які вже проявлені е, за кордоном. Тобто, як це не дивно звучить, але у нас дуже є багато меблевих брендів предметного дизайну, які вже відомі за кордоном більш ніж в Україні. Тобто, от, Не дивлячись на ту всю ситуацію, в якій ми зараз живемо, а зараз у нас, мовно кажучи, такий дизайн-бум.
Угу.
Тобто багато брендів саме е, дуже швидко, дуже стрімко розвиваються і роблять нові колекції, і везуть це на міланські виставки, там, на Dutch Design Week і так далі, і так далі, по всьому світу. І ми, одна з наших місій – це щоб вони стали відомі, так як за кордоном,
В Україні.
Так.
А.
тепер в Україні, як це не дивно звучить. Але тим не менше, тобто у нас, чому це формат дизайн-маркету, чому він гарно зайшов? Тому що люди е, до цього часу не могли бачити це в одному місці зібране. І по предметному дизайну, і по декору, і по гончарству, і там багато чого. Тобто минулого разу дизайн-маркет зібрав сто чотирнадцять українських брендів, зараз буде більше ста двадцяти. І е, ми сподіваємося, що це буде цікаво для відвідувачів.
Так, ми беремо по принципу цікавості, щоб це було гарно, щоб це було сучасно, щоб це було з якоюсь ідеєю, філософією та якістю.
Від...
А яка буде взаємодія з відвідувачами?
І як відвідувач, ви сказали, вхід вільний, так?
За
Але я
Вільний, так?
реєстрацію.
читав, що треба була попередня реєстрація. Можна детальніше про це?
Вона є, вона діє, вона, це можна зробити зараз, відвідавши наш сайт. Також це можна буде зробити не безпосередньо біля входу. Там буде вис...
Да, там буде ку ар-код, можна буде зареєструватися, отримати, от, да, отримати квиток.
Одразу. Тобто людина, якщо попередньо не реєструвалась, прийшла, ку ар-код,
Так, так,
Да.
зареєструвалася і зайшла.
так, так.
Е, чи будуть якісь, от я кажу, взаємодія з відвідувачем, воркшопи, майстер-класи, щось таке буде?
Цього разу ми плануємо зробити паралельно з дизайн-маркетом, в цьому самому приміщенні в нас буде діяти лекторій, де усі ці бренди, вони будуть ділитися своєю історією. Ми хочемо, щоб саме ця індустрія, вона розвивалася і щоб молоді митці, вони могли послухати, надихнутися, як вже ці бренди, які відомі, які вже сталі, скажімо так, вони розказали про свій шлях і тим самим покращили і допомогли молодим митцям теж зробити перші кроки.
Якби треба було б, знаєте, за тридцять секунд сказати про тренди українського дизайну дві тисячі двадцять четвертого року, як би ви це описали?
Це дуже цікаве питання, тому що е, в нас буде, мабуть, ти краще розкажеш про інсталяцію, яка це буде від...
Да, у нас буде ще паралельно в рамках тижня дизайну проходити інсталяція в Українському домі. А, називатися вона буде Find Identity. А, куратором інсталяції буде Євген Литвиненко. І а, сенси, які ми хочемо там продемонструвати, в тому, що зараз саме той унікальний час, коли стилі в дизайні розвиваються не один за одним, а паралельно, різні напрямки.
Угу.
І той унікальний час, коли сучасний індустріальний дизайн стрімко розвивається поряд з етникою і з пошуком нашого коріння. Це все паралельно, це все знаходить нові способи міксуватись, якось поєднуватись, і ми хочемо це в інсталяції продемонструвати. Різноманітні бренди, митців, там, ну, я думаю, буде цікаво.
Тобто, якщо це е, скоротити до тридцяти секунд, е, на сьогодні в Україні дуже ярко ми можемо побачити е, Сучасний, надсучасний дизайн, який відповідає всім світовим трендам, дуже технологічний, якісний, стильний, класний. І паралельно з цим дуже етнічний. Наш ось такий з фольком, з такими нотами унікальними нашими. І ось ці два направлення, вони йдуть паралельно, і просто неможливо сказати, хто кого випереджає. Вони обидва дуже класні.
У нас є хвилинка, швиденько. Як ви вважаєте, яке майбутнє українського дизайну?
Я вірю, що воно дуже-дуже потужне і дуже цікаве.
Я доповню, що я думаю, що той бум, який відбувається зараз, от з двадцять третій двадцять четвертий рік, це тільки почало, початок, тому що а, ми спостерігаємо, що, умовно кажучи, найяскравіших представників, але тих, яких ми і раніше знали, а з'являються нові кожного місяця. Кож-, оці, також ми горді, що такі події, які дозволяють перемішуватися різних, перемішуватися різним учасникам сфери, знаходити нові колаборації, нові пошуки, нові виробництва, нові форми і розвиватися. Я думаю, що це тільки початок.
Так, майбутнє сто відсотків чекає дуже цікаве і гарне.
Дякуємо.
Друзі, ми вам дякуємо за вашу роботу, за такий потужний стрибок. Ви казали, тринадцять чи чотирнадцять, да, було на минулому представлено бренді?
Ні, ні, сто тринадцять, а цього
А
сто тринадцять.
року сто двадцять буде вже, так, так, так.
сто тринадцять? сто тринадцять, бо я думав, що в десять, я думав, я думав, що в, я думав, що в десять, в десять разів.
Я вже просто собі в голові так планую, що я п'ятого-шостого жовтня обов'язково прийду в мистецький
Так,
Ми вас
арсенал.
мистецький арсенал.
чекаємо.
Будемо чекати, да.
Так.
Дякуємо.
І запрошуємо всіх, хто хоче доєднатися і подивитись.
Дякуємо вам.
Да, буде цікаво, ми сподіваємося дуже.
Тож до зустрічі.
Дякую вам.
Дякуємо.